Про, і сьогодні ми будемо грати Critical Ops з моїм другом.
Всем привет.
Якщо його буде погано чути, вибачте, просто ми з ним говоримо по телефону.
Так, так давай. Ти де?
Е, я йду на А, а ти?
Я тут вже кіл зробив.
М, понятно, я йду десь біля вашої бази зараз.
Я на вашій базі був.
Ой, я чувака майже вбив, але в мене щось залагало.
Так ти живий ще?
Ей, що що?
Ти живий?
Та, я живий.
Ти де?
Е, Я йду на мою базу. Ой, я тебе вбив.
Ти тварь.
<laughs> У мене просто заїло, типа, ем, що йдеш в- тупо в одну сторону.
Живий?
Ой, мене вбили.
Є, є, є.
Ваша команда виграла. Якщо ви хочете, щоб ми. е, О, у мене бомба. Щоб ми зі Стасом знімали відео по Critical Ops, то хай на цьому відео набереться п'ять лайків. Та, Стас?
Давай. Якщо можете, то десяти.
Ну так.
Йому це дуже допоможе.
Угу. А то на моєму відео макс на моєму каналі максимум три лайка. Ой-ой-ой, залагало, як залагало. О, вбив одного, але мене теж вбили. А ти де там, Стас?
А я там сиджу у вас на пленту.
М, понятно. А в нас всі на базі зараз, бо ваша команда нас зажимає.
Бляха, я не попав по кнопці. Але ми виграли все одно.
Угу. Також підписуйтесь на канал Стаса. В тебе канал називається Легендарний Кілер.
Да, і там такий гарбузик намальований. Бляха, залагало.
Зали... Ти вийшов?
Бляха, мене вибило.
<laughs> Добре, вибачте за це. Зараз буде в нас пауза.
Давай.
Ну ось ми вернулися. Стас зайшов назад на сервер, бо його викинули. І він зайшов за КТ знову, а я за терорів. Зараз будемо пробувати перемогти КТ.
Бляха, знов вернувся черговий вилкою.
Ой, нас зажимають тут з гранат. Ой, флешки. М, Точніше, не флешки, а ті.
Флешки.
Е, як димовухи. Блін, блін, не можу вилізти з туману.
Живий?
Хм. Ой, я зараз підберу бомбу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я підібрав бомбу і в мене добили. А ти ще там живий?
Да я заходжу Не вибили, викинули вже.
А ти зараз зайдеш на сервер?
Так.
Ну добре, ми будемо чекати на Стаса, а поки я пленчу бомбу.
Я зайшов за терористів.
Ура, красавчик!
А ні, не за терористів.
А за кого?
За спеців.
Ну добре. М, Так.
І то, то. Що ти, ку- що ти купляєш?
Я купив собі ауг, я, с- я за аугом люблю.
Я купляю собі револьвер і броню.
М. На автомат не хватає?
Та бабла було мінімум.
М.
Так, я ще ме.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що це в тебе там було? Які звуки?
Та ти мене вбив?
Хто флешку? Хтось димовуху і флешку кинув, я нічого не бачу. Ой-ой-ой, мене вбили.
Пацан просто вас за угла защитив.
Угу. Я там бачив, ти, ти тебе вже вбили?
Так. Ні, це easy катка.
Угу. Ну, вас, вас один чувак є якийсь дуже тащер.
У вас один чувак.
В нас теж Happy Play.
А, ну да, да.
Ну, я чесно перед вами вибачаюся, якщо буде дуже погано чути Стаса.
Да, потому що ми не знаємо, як це все нар... на... нареєструвати. Коротше.
Угу. Наступне відео, напевно, буде вже через Viber.
Да, постараємося через Viber або ви пишіть нам в коментарях, як це можна зробити.
Угу. Контртерористи побідили. Виграли.
Головне, нашого такий крутий револьвер.
Угу.
Ів.
Чуєш, Стас, попробуй зараз за нас зайти.
Да, я за вас зайшов.
Ура! Все, я взяв ходити до наблюдателів, так? Так, так. Та...
Бляха, мене не пускають щось.
Або вже раунд почався.
Я мене впустили за штани.
Ура!
Ти, ти живий? Да, я за тобою наблюдаю.
Е, та... А, добре.
Збоку, збоку, ззаді, ззаді, ззаді обходять вас.
Добре.
Обходять тут не знаю що.
На нашій базі?
Да, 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 там один ще є, там ще один є.
Угу, дякую. Завалив. за- Я двох завалив тільки що.
На, ти я. Один, ще один, ще, давай, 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 давай.
Ні, він мене вбив. Терористи виграли.
Я хочу дроп, щоб він мені дав поганяти з снайпером.
М, так, я тебе зараз попробую знайти. Ти де? О, привіт.
Ой, Так, ми зараз підемо, куди йдемо, на який план, який план?
Давай на Б.
Давай.
Так, йдемо на Б зі Стасом.
Ой, баб там в тій стороні.
Ідеш? А, ти туди йдеш, я за тобою йду вже. Але там вони можуть вже зразу йти. Так що.
Ну тут, я в мінус.
Красавчик! Я теж.
Мінус.
Ні, то ти мінуснув, я допоміг. О, мінус. А ми їх розтаскали взагалі easy. Скажи? Мене вбили. Ти його вбив, то ти взагалі тащиш.
Я одного, я одного, одного,
Красава.
боже, дебіл. Прямо собі дебілом, щоб так просто не пішов. Як думаєш, наш виграє?
Що що? Та він виграв.
Да, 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 да.
Є два нуль. Наші тащать.
Mm.
В тебе є бомба чи ні?
Я купляю НК, деколи подумав, що в мене завдання зробити тридцять кілів з тої НК.
М, Е, во, бачу, бачу.
Двоє.
Я взяв собі аук, броньку і е, гранату.
Я собі СД.
Стандартний набор ютубера.
Угу.
<laughs> Ні, тут, ні- тут щось нікого нема, а наші стільки гранат закидували.
Ну, йди тут. Один на пленту тут.
Що що?
Ззаді обходять як щурів.
А, понятно. Тебе вбили?
Бляха, там на А пленту, на А, на А один є.
Ну, а, понятно, бачу, бачу, вбив.
<laughs> Ой, бля.
А тут наші зі снайперкою його, напевно, зараз вб'є. Я, напевно, в наступному раунді візьму А К сорок сім.
А каку? Я не знаю, що.
Та, е, вибачте, зараз у нас буде пауза, бо до мене дзвонять. Ось ми вернулися.
Так, зараз будемо ми тащити. Що ти купляєш?
Угу, по... Я купив аук. Я хотів калаш купити, але я забув.
Я йду на А, там де всі.
На А, на А, я теж з вами йду. Тут вообще взагалі така банда терористів іде.
Бляха.
Наші прорвуться тут на easy, я думаю. Во, бачу, двох, двох, там двоє. Обережно. Їх там двоє.
Бляха, мене вбив.
Що, тебе вбили?
Я дивлюся за тобою, де ще? Най. Зажимом, зажимом. Пістолет, пістолет.
Зараз, зараз на. Він зва... Його вже вбили. Ну, взагалі тут таке м'ясо було. За це, думаю, можна поставити лайк.
Тебе п'ять, в мене три.
Е, Що, п'ять?
Так, якщо вам сподобається, ми будемо більше так знімати.
Угу.
Critical Ops. Це досить прикольна ігра така. Шутер.
Похоже на, на, на Counter-Strike.
Угу. Мені навіть більше подобається графою. О, вбив одного.
Ні, я тут не спорю. Е, бляха, мене щось не залагало.
Залагало, ти не вилетів?
А ні, все, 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 відлагало.
Добре, ось я взяв калашик АК сорок сім. Чи купити АУК?
А я чесно для приколу, я купляю АВП.
АВП? Окей.
Да.
Я взяв броню і гранату. Е, Йдемо на Б. Ой, на А, як завжди. Закидую гранату.
Це така топова граната.
Та, я вообще весь топовий.
Я реагую.
Ой,
О, ура!
а то ти його вбив?
Я попав раз.
Ну ти взагалі за АВП тащер.
Я все все попав.
Та? А в мене тільки що хтось добив.
Бляха, ззаді, ззаді, ззаді обходять як щурів.
Я бачу, бачу. Ай, ще й спереду, мене з двох сторін зажали. О!
Ніфіга собі пацан їх затащив.
Угу. Happy play.
У нього десять кілів.
А він, походу, донатор, бо треба двісті монет, триста монеток, щоб змінити ім'я.
А то можна назбирати?
Ну та.
У мене вже сто п'ять.
Mm. Ти з...
Я виконую просто завдання.
Ой, ой-ой-ой, його вбили.
Дебіл, просто такі, я не знаю.
<laughs>
Бляха, пока, Максим.
Ну все, пока.
Пока.
З ва- З вами був Максимус Про. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока-пока.